Я не міг не прочитати цей вірш. Цей вірш називається «Пам'яті героїв Холодного Яру». Це саме в Кривому Розі я відкрив для себе історію визвольного руху двадцятих років. Вона для мене була ширмою закрита. Для нас на Західній Україні існувало сорок другий п'ятдесят другий Українська повстанська армія, десь якісь проблиски ОУН двадцятих років, як боротьба з, з польським окупантом на західних землях, але ми практично нічого не знали про східні землі, про Отаманщину, про Петлюру. Ну так, в школі проходили. Я ще пам'ятаю, десь там, тарам, та там, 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 там бій петлюровців полки. Така якась пісня була, і я ще з дитинства її так пам'ятаю, десь в загальному цьому ми виховувалися так, що петлюрівці це були банди там і так далі. Тобто я так само перейшов це все. От, ми... Багато дезінформації в нас було, з нас робили манкуртів, тобто ми робилися второсортними русскими. На Західній Україні також, повірте. Я хочу розвіяти ваші переконання більшості, напевно, людей, які є тут, про те, що Львів там такий страшно україномовний, відсотків сорок Львова російськомовний. Це страшно. Зараз ви заходите в транспорт, для вас це, це звично, а для мене це дуже дико, тому що я відчуваю, як ми втрачаємо свою культуру. Ми за рахунок толеризації, а для того, щоб якось ніби, ну, об'єднати Україну, щоб ну, от ми от там схід, захід разом, давайте, давайте, ми втрачаємо свою культуру українську, а потім знову звідти протягнеться лапа братів і за ту ж саму ниточку потягне, за ниточку русифікації. За українізацію вони не можуть потягнути, вони тягнуть тільки за ниточку русифікації. Єдине, чим вони розказують, от нам всім ліплять, ну у нас же язик один, от покуда русский язык, от потуда і русская земля. Ну і воно так є, на жаль. Мені важко про це говорити, тому що я ну, з іншого кінця України, і, мабуть, більшість з вас, для вас рідною мовою є російська мова, але на це потрібно звертати увагу, потрібно намагатися розуміти, що це єдине, за що вони нас можуть тягати. Ми можемо відмовитися від їхнього газу, ми можемо відмовитися закрити повністю кордон, але до того моменту, поки ми російщину з себе не виведемо, до того моменту будь-які кроки наші, вони будуть провальними. Так ось, пам'яті героїв Холодного Яру, коли, коли мочили москалів, коли ще це не було мейнстрімом. Свинцевим килимом укрились небеса.
Горить село, палають жовті стріхи, вмирає кулями прошитий отаман, стискаючи в слабіючій руці приклад гвинтівки. Червоний мор, мов смерть, по краю йде, вмивається людською кров'ю, впившись нею, їх голод, жадібність та ненависть веде під прапором кривавої ідеї. Повсталий степ. Кипить холодний яр, вже й кулемети змучені жнива косити, а їх все більше, наче злива з хмар все прибуває більшовицькі паразити. Ущерть заповнені холодні карцери Ч К, в яких riдають навіть неживі бетонні стіни, котрі плюгаві слуги Ілліча з завзяттям перетворюють в могили. Шалений опір, всенародний гнів, свята війна лише за право жити, де батько мстить за страчених синів. І зброю в руки взяли навіть діти. Вмирає кулями прошитий отаман, в очах журба, що не дожив за Україну, що не домстив за стоптаний батьківський лан, за вбиту доньку та зґвалтовану дружину.